Ліна Костенко. "Крила". А і правда, крилам ґрунту не треба, землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ці крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У когось вірності у коханні, у когось вічного поривання, у когось щирості до роботи, у когось щедрості на турботи, у когось з пісні, або з поезії, або з надії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Ліна Костенко. Буває часом, сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.